Shakira в суху виграла суд в екс-коханого. Антоніо Делоруа не вдалося отримати від суперзірки ні копійки. Усі три позови сина екс-президента Аргентини були відхилені різними судами. Спочатку в Нью-Йорку, потім у Женеві, а тепер ще й в Лос-Анджелесі. Останній суд відмовив чоловікові в задоволенні скарги та зазначив, що справа має розглядатися в країні співачки Колумбії. Тож нині Shakira святкує беззастережну перемогу. Щойно повернувшись із сімейного відпочинку на Гаваях, красуня поділилася радістю із шанувальниками. Вона висловила надію, що тепер безпідставні звинувачення і переслідування з боку колишнього припиняться. Нагадаємо, Антоніо Деларуа подав перший позов ще торік. Він вимагав від Шакіри компенсацію за роботу в розмірі 100 мільйонів доларів. Чи наважиться Деларуа на четверту спробу, наразі невідомо. Але його адвокат наполягає, що справа має бути переглянута саме в каліфорнійському суді.